Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні двадцять дев'яте серпня. Колектив Південноукраїнського енергокомплексу продовжує стабільно виробляти електроенергію для потреб населення та промисловості, допомагати армії, вирішувати нагальні виробничі питання. Минулого тижня на нашому підприємстві працювала комісія з комплексного інспекційного обстеження готовності енергоблока номер один до подальшої довгострокової експлуатації. Вона мала впевнитись, що всі системи працюють, їхня експлуатація обґрунтована, відповідні документи оформлені. Перевірялась також наявність умов для виконання заявленої діяльності на те, що інформація, яку підприємство надало енергокомпанії для внесення змін до ліцензії на право здійснення діяльності на етапі життєвого циклу експлуатація ядерної установки першого мільйонника, повна, достовірна і відповідає фактичному стану справ. Маю зазначити, що проведення комплексного цільового обстеження перед продовженням експлуатації блока виконується відповідно до Закону України про дозвільну діяльність у сфері використання ядерної енергії. Ліцензію Держатомрегулювання, яка сьогодні дає право на експлуатацію, перший енергоблок отримав десять років тому, у дві тисячі тринадцятому. Отже, згідно з діючим законодавством і нормативними документами, ми маємо оцінити можливість безпечно експлуатувати цей блок у наступний період, який буде визначений ліцензією. Нашим колективом проведена значна робота за цим напрямом. Ми максимально відповідально підійшли до питання пролонгування ліцензії. Висновок комісії позитивний. Підписано акт, який ляже в основу рішення ДІЯРУ щодо можливої подальшої довгострокової експлуатації нашого першого енергоблока. Колегія Держатомрегулювання, яка прийматиме це рішення, відбудеться в листопаді. Продовжуємо працювати на перемогу. Слава Україні! Слава її захисникам!